Знала, ти й сама получила б, да?
Добрий ранок називається.
А?
Кажу, добрий ранок називається. У мене ж голос щось пропав. Всім привіт. Доброго раночку. Нам приїхала посилочка.
Так, пішла я, Іра, бо там мене это.
Я коли за-, я коли замовляла, я навіть, е, я навіть не уявляла, якого воно буде розміру, тому ми замовили доставку <clears throat> на дом.
Чого?
Ой, сьогодні так хорошо на вулиці, так сонячно-сонячно. <clears throat> Що з моїм голосом? Це все так після сну. І вони так рано приїхали, хлопці. Приїхала. А що мені прийшло? А прийшла мені агротканина. І ви знаєте, замовляла тринадцять метрів, і я щось думала, що воно як в рулоні буде чи що. А вони її так склали, що точно, що могли б і самі її забрати, але замовили доставку на дім, на, ну, додому. Не буду розмотувати, не буду показувати, всі знають, що таке агротканина. От. Під ялівці і під гортензію. А зверху вже буду замовляти кору. Одна й та сама локація кож-, кожен ранок. <laughs> На відеозйомках. Ой, сьогодні так хорошо на вулиці. Сонячно, тепло, наче літо. А оце видно, що вчора Іра пила кофійочок з бубликами на вулиці. Гляньте, один тут залишився, вночі вже не побачила, і так він ночував на вулиці. Нічого страшного. Дівчата, хочу дещо приготувати. Сказати, що це якийсь рецепт, тут немає ніякого такого рецепта, але я це вже готувала, показувала своїм дівчатам в інстаграмі. І це таке сама придумала, думаю, щоб його такого спекти, знаєте, думаю, ой, я ж, у мене є там листкове дріжджове тісто, є творог, є яблука, я зараз щось таке до чаю спечу. Я спекла, нам сподобалось. Ну, от, і тепер мама мене просто вже, я не знаю, вже дня чотири, ну ти будеш пекти чи не будеш, ну ти будеш чи не будеш. Ну реально воно смачно вийшло, тому я купила ще в А Т Б звичайне листкове дріжджове тісто. От, своя лінія. І зараз буду робити начинку. Для начинки що мені треба? Жовток я вже розбила. Так, висипаю творог. Я минулого разу, як я робила на інстаграм дівчатам, показувала, я, е, значить, Пів пакета сира в мене було, а цей раз хочу вже більше зробити, тому висипаю повністю весь пакет. Сюди додаю та ложки чотири цукру або три з горкою. Отак от. Коротше кажучи, три з половиною я поклала. Далі цілий пакет цу-, е, ванільний цукор. Сюди ж його. І вершкове масло. На пів пакета я клала, десь на двісті тридцять грам я клала п'ятдесят грам вершкового масла, а цей раз буду трохи класти більше. Ну, хай буде грамів вісімдесят. Сюди. Далі, що я роблю далі? Я це все збиваю блендером. Щоб тут вам не жужжать, от, я зіб'ю і потім покажу. Все, збиваю. Оцю всю суміш таку. Так, дівчата, я збила творог в таку однородну сиркову масу. От. Далі беру яблуко, беру овощечистку і чистю яблуко своє. І цією ж овощечисткою нарізаю яблуко тонкими слайсами. Це я вирізала, бо трошки підгнило. Не встиг взяти яблуко на базарі, як воно три дня полеже і починає гнити. Як вони його зберігають на складах, взагалі не розумію. У нас колись було дерево, семеринка, яблучко. І це зібрали, воно ж пізнє, воно таке пізнє-пізнє яблуко. Це зібрали в ящики, між бумагою переклали, газетами тоді ще на той час. Переклали. І это, і сохранялося, і на Новий рік їли семеринку. А зараз я не знаю, як зберігають ці яблука. Так, стол у мене чистий. Я вимила.
Девочки, от такими слайсиками делаю яблука. Так, все, я зараз на тарілочку це все зроблю і тоді буду продовжувати далі. Яблука я вже нарізала. Дальше беремося за тісто. Стол у мене чистий, я його продезінфіцирувала, протерла хорошо. Так, далі беру скалку і хорошо так от розкатую тісто. Вам не видно, поэтому я камеру сейчас поближе поставлю. Так, беру тісто і розкатую потонше. А тепер дивіться, як я тоненько його розкатала. Бачите, видно. От. І наносимо по всьому листику творог. У мене творог жирність п'ять відсотків.
Так, розмазала я творог по всьому тісту, далі викладаю яблука і починаю закручувати. Яблука кладу в три ряди, більше не кладу. Далі починаю різати ніж в муку і ріжу. І отак от трохи як прижимаю. Ось такі красунчики виходять, як бочоночки. Можна робити поменше, можна такі робити.
Далі викладаю на противень, на листик. Беру ще один листик тіста, розкатую його і також роблю так само. Так, мої пеньочки чи трояндочки. Думала, думала, як їх назвати, не знаю, може пеньочки з творогом та з яблуками. Змащую жовтком. Я люблю, коли вони такі, знаєте, жовтенькі, рум'яні такі з усіх боків. Так, і ось таку красоту відправляю в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів. На скільки часу, трошки скажу пізніше, бо я, якщо чесно, не пам'ятаю.
Щоб верхушка не пригоріла, я накриваю зверху трохи фольгою. Тоді вони будуть допікатися, а верхушка не погорить.
Так, ну що, я свої пеньочки вже достала з духовки. Гляньте, яка красота вийшла. От. Вони в мене побули в духовці двадцять п'ять хвилин, але коли вони підсмажились трошки, пройшло п'ятнадцять хвилин, вони підсмажилися, я їх накрила, як я вже показувала, фольгою. От. І далі вони ще готувалися десять хвилин. В общем, така от смакота в мене вийшла. Дівчата, готуйте, це дуже смачно і, по-перше, це дуже просто. Знаєте, хто не любить сильно е, ну, возитися з тістом, і вони, гляньте, які вони пухкенькі. Ви бачите? Ви бачите, яка це смакота?
Навіть не знаю, як його назвати, коротше кажучи, булочки, не булочки, печиво, не печиво. Головне, що це смачно. І знизу гляньте, не пригорає, яку б я не взяла. Гляньте, яка красота. Денечки готові з творогом та яблуками. Тепер можна робити каву або чай і смакувати цією смакотою.
Ну що, ось така смакота вийшла. Як кажуть, запрошую вас до чаю. Це дуже смачно. Що я навіть не втрималась, вже вкусила шматочок. Кажуть, гаряче їсти не можна. Але коли дуже хочеться і коли дуже смачно, боже, воно м'якеньке-м'якеньке тісто.
Я знаю, що це не печиво. Я зараз просто монтую відео і задаю мамі питання, як його назвати. Ну от реально, як назвати? Булочка. Ну, може, і булочка. Мама каже, ватрушки з творогом та яблуками. Може, і ватрушка з творогом та яблуками? Не знаю. <laughs> Так, ладно. Хай буде ватрушка з творогом та яблуками. Ну, а що? Тому що це не печиво, булка не булка. Ну, хай буде ватрушка з яблуками, да, мамосик? Да, мамосик? Іди, покажись в кадр, пожалуйста. Покажись в кадр. Так. Треба зараз піти ще квіти полити. Бо я зранку збиралась поливати, ніяк все не зберуся. Вже її нахмарило, щось мама каже, напевно, буде дощ. Не знаю, але сонечко зайшло за хмари. Так що ой, ляглася мартишка мала. Мартишка вляглася і лежить собі. Молі каже, я не мартишка, я мальтійська болонка, да? Так. Поливаю свої квіти.
Моля, що ти буде? Іра, потрошку лий.
Ой-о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 й. Перелила. Нічого страшного. Так, ладно, буду поливати.
Ти тісто.
Сюди, щоб поплавочок заливати, ой, треба, я не знаю, п'ять літрів води туди залити точно, щоб отой поплавочок піднявся, поняла?
Ну так получается, тут же ж этот, э, тут же ж і,
Л'єш, л'єш, а він щось взагалі не піднімається, ти бачиш?
і горшок же цей получается здоровий, Іра. Це ж поки він сюди налється на это.
Все, я вже використала всю воду з лійки. А він не піднімається. Ну, о, починає, починає, починає. Це, знаєте, це класні оці садові ящики, коли ти їдеш десь в дорогу, ну, десь на відпочинок там чи куди. Оце залив сюди воду, от, і все, вона буде там потихеньку, ну як сказати, коріння буде, да, вологе та і це саме.
Коріння буде убирати буде.
Шановні мої глядачі, всім бажаю смачної їжі на столі, затишку та гармонії в будинку і мирного неба над головою. До зустрічі на моєму каналі. Бувайте!